У нас досить цікава новина. Світ Lord of the Ring отримує нову гру, в яку вже інвестовано сто мільйонів доларів від Абу-Дабі. Тобто у нас Embracer Group, яка володіє франшизою в двадцять другому році, начебто передала декільком студіям ем, розробку цієї гри. Поки що нічого не відомо, можливо, там щось інсайдери говорять про те, що це буде від третьої особи з відкритим світом. Тому офіційних анонсів поки не було. Але ми, можливо, на порозі великої гри, типу щось як була Лотр, там, чи як е- <laughs> про, про цього була, як і про Голума. Така гра, о така. Так що пишіть в коментах, підписуйтесь на канал, і як тільки з'являться якісь перші подробиці про гру, я вам обов'язково сюди закину. І ми будемо слідкувати, тому що дуже люблю Толкіна, дуже люблю цей всесвіт. Я надіюсь, ви